Ковий. Приїхав подарок, ми ще не знаємо, що там. Приблизно знаю, ну. Капець, оце, оце так нова пошта. Гля, що робить, а? Ну це ж, це ж вообще отаку коробку взять на отаку.
Тільки без ругання. Ти ж ти знаєш.
Та без ругання, ну це ж вообще. Це просто, це Дніпро таке робить. А я ще й подумала, думаю, та що ж сюди напхала моя підписниця в отаку здоровенну коробку? Чого я й не довіряю пакувати пакувальщицям із нової пошти. Ну, у нас взагалі-то нормальні <laughs> пакувальщиці. У нас би такого не зробили, я думаю. Так, і вуса.
Це ось.
<laughs> Ого, скільки! Ну, оце, оце настояща полка. Да, дуже похожа на мою невідому. Так що я думаю, що це в нас є і є полка. Оце подаруночок. <laughs> Так. Ну, робота тепер є мені на сьогодні. Так. На отаку коробочку вони поклали ось таку коробку. От чому, чому я й не довіряю? І пакую сама, замовляю в них ось такі штуки для того, щоб пакувати самій. Ех. І людям буде дешевше, звичайно, пересилка. Так, і дякую е, моїй підписниці за такий класний подарунок. Я обов'язково вам те, що обіцяла, зроблю навесні. Е, навесні, якщо не вийде, значить вийде е, в кінці весни. Обов'язково вам відішлю теж подаруночок. І велика подяка вам. Дуже гарні саджанці. Ну, звичайно, почекаємо ягоду, тому що листя може бути схоже на багатьох полуницях, дуже і дуже схоже листя. Тому ще почекаємо до того, як побачимо ягоду. Всім привіт!
Е, сьогодні покажу вам розпаковочку посилочки. Е, перш за все хочу подякувати Олі Миколаївні за те, що мені вислали таку чудову полуничку. Я, звичайно, не просила в неї скільки. <laughs> Але вона мені вислала її дуже багато. Ну, звичайно, я її висадю. Е, діло в тому, що вона ж у мене є. <laughs> У мене є вона. Правда, я її не дуже розводю, тому що я не знала, як вона називається. Але ж е, треба дочекатися ягоди, щоб з впевненістю сказати, що ж це за сорт у мене. Це мені прислали сорт полку. Я її давно хотіла придбати, але якось, та все якось не, не до цього було. Але мені запропонували, і я, звичайно, погодилася, що мені вишлють подарунок. Звичайно, я обов'язково вам вишлю теж подарунок, <laughs> тому що, тому що я люблю теж дарувати подарунки. Що я хочу сказати? Пошта, звичайно, вже переходить всі рамки. От чого я й сама пакую посилки вдома, ліплю наліпки, і там ми чекаємо, ми саме робимо, наліплюємо ці наліпки із штрих-кодом, куди вони вже їдуть. Чекаю і квитанцію, все це я чекаю там, поки, поки при мені все оформлять, все наліплять. Я маю на увазі адрес, щоб, не дай Боже, нічого не переплутали, тому що, ну, все може бути, все-таки людський фактор присутній кругом. Тож, звичайно, мені це, ну, якби не в напряг, мені нормально, але якщо отримує якась пенсіонерка ті саджанці, саджанці і їй зроблять ось таку коробку, то, звичайно, це просто жах. Це, це не можна такого робити. Тому, якщо дивляться працівники нової пошти, задумайтеся, тому що не в кожного ж є кошти заплатити вам. Так, вам треба заробити, звичайно. Але можна було б відправити і у тій коробці, не обов'язково коробку з нової пошти. Що це ще за нові правила? І та, ну, та коробка теж коштує коштів.
У мене беруть беушні коробки і так відправляють. Звичайно, буває таке, що, наприклад, протекла коробка, ну, ну, буває, що я дуже спішу і десь щось не додивлюся, то я можу за свій рахунок перепакувати вже на новій пошті, купити в них ту ж коробку, але ж, але ж, коли, звичайно, протікає коробка і перепаковую десь на новій пошті уже десь в дорозі, то, звичайно, може бути потім дорожча посилка. Я, звичайно, за цим слідкую, але буває всяке. От чому я стараюся накопувати з вечора, а пакувати вже вранці. Щоб вода оця, ну як пакувати, я вже її посортирую, попакую по пакетах, але чекаю, щоб не протекла вода, або щоб стекло із агроволокна, тим, що я замотую. То теж ось так, отак я пакую посилочки. І ще дуже багато людей мені пишуть е, е, сповіщення просто на телефон, щоб приєднатися до групи. До групи можна приєднатися тільки через Viber, тому що група в Viber. І щоб я приєднала, вам треба написати у Viber. Ті, що пишуть, що нема ні прізвища, нема ніде нічого, що це хто знає, хто від, звідкиля, я таких не приєдную, тому що ми е, стараємося, щоб у нас у групі всі були люди, щоб ми їх знали, хоча б щоб прізвище було. Бажано, щоб була, звичайно, якась аватарка, тому що у моїй групі я дозволяю продавати свої саджанці полуниці, але якщо людина буде помічена у нечесності або в неякісній продукції, то ця людина буде видалятися назавжди, блокуватися і ніколи вона вже не буде членом нашої групи. І, тож ось так. Ну і пішла я висаджувати свою полуничку. А далі ще буду далі пакувати посилки, бо в мене ще є замовлення. Є замовлення, і саджанців, звичайно, вже закінчується, можливо, десь якісь і залишаться. Ну, це я вже повідомлю, можливо, в своїй групі, якщо вони будуть лишні. Але я вже два дні підряд пакую посилки, навіть три дня відправляли. Тож, звичайно, їх менше і менше. Ну, а ті, що не доросли, ті ще доростають. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!